Розв'яжемо номер один крапка десять з теми чотирикутники. Треба знайти периметр чотирикутника, сторони якого дорівнюють нуль цілих вісім сотих метра, сім десятих дециметра, шість цілих три десятих сантиметра і п'ять цілих п'ятдесят два міліметри. Як ви бачите, всі сторони прямокутника визначаються в різних одиницях вимірювання. Для того, щоб правильно порахувати периметр, нам треба визначити, вірні, всі одиниці вимірювання, всі сторони записати в одних одиницях вимірювання, або в сантиметрах, або в дециметрах, або в метрах. Що ж, давайте переведемо все в сантиметри. Тоді, для того, щоб перевести вісім, вісім сотих метра в сантиметри, треба помножити метри на сто, і ми отримаємо вісім сантиметрів. Щоб перевести дециметри в метри, нам треба помножити дециметри на десять, і ми отримаємо сім сантиметрів. шість цілих три десятих сантиметра ми так і залишаємо, сантиметри не треба переводити в сантиметри. п'ятдесят два міліметри – це буде п'ять цілих дві десятих сантиметра. А тепер використаємо правила периметра. Периметр – це сума довжин всіх сторін. Тоді ми візьмемо вісім сантиметрів, додаємо сім, сім сантиметрів, додати шість цілих три десятих сантиметра і додаємо ще четверту сторону п'ять цілих дві десятих сантиметра. Отже, ми, коли ми все це складемо, ми отримаємо двадцять шість цілих п'ять десятих сантиметра. А так як ми не знаємо, в яких одиницях мірів, тут не написано, в яких одиницях вимірювання треба отримати периметр, то давайте визначимо периметр в сантиметрах ми визначили. Тепер давайте визначимо периметр в метрах, тому що метри тут перші записані. Щоб із сантиметри перевести в метри, треба розділити сантиметри на сто. Ділимо двадцять шість цілих п'ять десятих, ділимо на сто. Давайте так і запишемо. двадцять шість цілих п'ять десятих ділимо на сто, і ми отримаємо це сантиметрів, від, отримаємо нуль цілих двісті шістдесят п'ять тисячних метра. Тепер визначимо периметр у дециметрах. Як ви бачите, щоб перевести сантиметри в дециметри, треба розділити на десять. Сантиметри ділимо на десять. Знову у нас двадцять шість цілих п'ять десятих треба розділити на десять, і ми отримаємо одиниці вимірювання дециметри. Тут буде дві цілих шістдесят п'ять сотих дециметра.
Тепер периметр переводимо і знаходимо в сантиметрах. Ми знайшли, знаходимо в міліметрах. Для того, щоб визначити, перевести сантиметри в міліметри, нам треба сантиметри помножити на десять. Тоді двадцять шість цілих п'ять десятих ми множимо на десять і отримаємо двісті шістдесят п'ять міліметрів. двісті шістдесят п'ять міліметрів. Отже, ми з вами знайшли периметр чотирикутника за відомими сторонами. Визначили периметр в сантиметрах, в метрах, дециметрах і міліметрах. Дякую за увагу! Ставте лайки, щоб я бачила, що мої відеоуроки вам приносять пользу і ви навчаєтесь разом зі мною.